Another day, another vlog. Що я хотіла сказати? А, цей ранок розпочався нестандартно, тому що він розпочався не зі спортзалу, а з зборів на зустріч з подругами. Я їду зараз в Central Park. Ми влаштовуємо невеличкий пікнік.
I can provide a description since you mentioned no vocals or lyrics will be involved.
Я дуже excited і дуже happy. Подружки вже купили бейгли. Трошки підзніму, покажу.
Here's the concept for your track.
Гарного дня!
Picture the glimmer of city lights at dusk as smooth beats and mellow chords transport you through winding streets. A silky bassline grooves steadily underneath airy synthesizers and soulful keyboards.
А я тоже буду пить.
Нет.
Gentle percussion rolls
А, я думала,
А ты можешь держать.
in like a soft breeze, while
что нам терять?
Кушать.
clean, deliberate guitar licks add depth to the soundscape.
Ты еще не сняла, как ты.
It's the perfect soundtrack for a night drive, a stroll through the city,
Доброго дня. Вона.
День добрый.
or simply unwinding after a long day.
Вы будете доедать? Штука сладкая, но он нормальный. Но обычно же, знаешь, они столько сахара туда кладут, что ты этот. Рассыты в белом платье.
Два. В моих объятиях три. Гори.
Точно.
Ночь.
У нас постоянно здесь футбольчик стоят.
Ты меня сфоткаешь здесь?
Writing our music concepts.
Ага, кстати, да.
Ми зайшли в той книжний магазин, де знімався один з моїх найулюбленіших серіалів. До речі, останній сезон тільки вийшов. Я тільки почала дивитися останній сезон. Серіал називається «Ти». Я так спішила додому, що навіть забула зняти повноцінний look of the day. То не супер важливо, супер важливо те, що я вам покажу зараз. Подруга дала мені свою кішечку на декілька днів, поки вона поїхала в інший штат. І я тепер така мамі трошки. Дуже мені подобається кішечка, але в неї такі особисті кордони, до неї краще не підходити. Вона сама підійде, якщо захоче. Ксь-ксь.